Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний торт з шоколадним кремом та горішками. Готується він просто, швидко, з доступних інгредієнтів, але це така начинка, яка дуже подобається всім моїм замовникам. Приготуємо шоколадний бісквіт. Нам знадобиться молоко кімнатної температури, розпушувач, цукор, какао, олія без запаху та яйця кімнатної температури. Яйця викладаю в миску для взбивання, додаю дрібку солі і починаю збивати міксером на середніх обертах. На середніх обертах взбиваю приблизно 3-4 хвилини і потім потрошку починаємо додавати цукор, приблизно по 2-3 столові ложки. Після того, як ви ввели весь цукор, взбиваємо ще 4-5 хвилин до ось такого стану. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Потім додаємо молоко кімнатної температури та олію без запаху. Обережно перемішуємо знизу до верху вінчиком або силіконовою лопаткою. В окрему ємкість я просію борошно та какао. Додаю розпушувач і ретельно перемішую силіконовою лопаткою. Можна одразу просіювати у яєчну масу, але мені так зручніше. Спочатку просіяти окремо, а потім додавати. Я додаю половину сухих інгредієнтів і ось так ритмічно перемішую вінчиком. Приблизно 20 хвилин. І додаю другу частину сухих інгредієнтів і знов так перемішую. Можна, звісно, перемішувати силіконовою лопаткою. Ось така гарна глянцева маса в нас має вийти. Випікати я буду в кільці для зборки торту, дно встелила пекарською бумагою та фольгою. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 30-35 хвилин. Готовність можна перевірити зубочисткою, вона має виходити повністю сухою. Готовий бісквіт має повністю охолонути у формі, в якій його випікали. Після того обережно його дістаємо. І я його загортаю в харчову плівку та ставлю в холодильник на 3-4 години. Або просто в якесь прохолодне місто. Після того можна розрізати бісквіт. Я розрізаю його на 3 бісквітні коржі. Бісквіт за цим рецептом виходить дуже смачний, вологий, пористий, з вишуканим шоколадним смаком. Такий бісквіт підходить під різні варіанти шоколадних тортів.
Приготуємо шоколадний крем-чіз. Нам знадобиться цукрова пудра, шоколад. Я використовую звичайний шоколад з супермаркету, але гарної якості. Вершковий сир та вершки з жирністю 33%. Вершки я дуже добре нагріла у мікрохвильовій печі і гарячими вершками заливаю шоколад. Хай він так постоїть 3-4 хвилини, не потрібно його одразу перемішувати, а вже після цього часу можна перемішати вінчиком. Перемішуємо до тих пір, щоб переконатися, що увесь шоколад повністю розчинився з вершками. Залишаємо при кімнатній температурі, щоб шоколадний ганаш охолонув. Цукрову пудру додаємо до вершкового сиру і на середніх обертах міксеру взбиваємо до однорідності. Ось така гарна глянцева маса в нас має вийти. Взбиваємо приблизно 3-4 хвилини. Ганаш тим часом охолонув до кімнатної температури і тепер ми його вливаємо до вершкового сиру. І далі все дуже просто. Ми його взбиваємо разом з вершковим сиром до однорідності. Це приблизно 4 хвилини. Спочатку після взбивання буде здаватись, що крем рідкий, але після того, як ви його гарно взіб'єте, крем буде дуже стабільний та смачний. А якщо ви його поставите в холодильник на 20 хвилин, він стане ще стабільнішим. Для того, щоб було зручніше його використовувати, я його перекладаю у кондитерський мішок. Приблизно 100-150 грамів крему без горішків я викладаю в кондитерський мішок. Далі нам потрібно подрібнити горішки. Я використовую фундук. Перед тим, як їх використовувати, я їх трошечки обсмажила на сковороді. Можна пропекти у духовці при температурі 40 або 50 градусів, але мені зручніше це робити на сковороді на маленькому вогні. Коли горішки починають гарно лущитись від шкарлупи, це означає, що вони вже добре підсмажились і можна їх знімати зі сковороди. Далі додаю їх до крему і гарно перемішую. Крем з горішками готовий. Перекладаю його у другий кондитерський мішок. Тобто в мене два мішка з кремом. Один з горішками, другий крем без горішків. Я вже підготувала підставку для торта, кільце для зборки торту, трошечки крему відсаджую на підложку та викладаю перший корж. Просочую я холодним молоком. Просочуйте добре, тоді торт буде ще смачнішим. І тепер відсаджую крем без горішків. Чому я так роблю? Тому що потім, коли ви будете вирівнювати торт кремом для вирівнювання, щоб нам не потрапляли маленькі частинки горішків. А всередину торту я вже додаю крем з горішками. Таким чином ви просто спрощуєте свою роботу під час вирівнювання торту.
Цей крем є дуже стабільним, тому такий тортик можна збирати як з кільцем для зборки торту, так і без кільця. Ось я вам показую другий варіант. Можна зібрати без кільця. Крем стабільний, нічого не тече і гарно тримає свою форму. Відсадили перший слой крему, товщина приблизно 1 см. Викладаємо другий бісквітний корж і також просочуємо його молоком. Молоко обов'язково потрібно спочатку прокип'ятити та охолодити, і тільки після того його можна використовувати, або використовувати звичайний цукровий сироп для просочування. Знов відсаджую крем без горішків, а всередину вже відсаджую крем з горішками, з фундуком. До речі, ви можете використовувати будь-які горішки, які ви любите, волоський або арахіс. Трошки шпателем розрівнюю крем. Далі викладаємо третій бісквітний корж і також його дуже добре просочуємо холодним молоком. Трошечки за допомогою шпателю розрівнюємо крем з боку тортику. Ось таким чином. Якщо у вас трошечки залишився крем, можна зробити ось таке вирівнювання. Далі гарно закриваємо торт харчовою плівкою і ставимо у холодильник на 4-5 годин, щоб тортик стабілізувався. Зверху на нього потрібно поставити якусь вагу приблизно на 500 грамів. Можна 2 пачки масла покласти або ще щось. Приготуємо крем-чіз для вирівнювання тортику. Нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, вершковий сир та цукрова пудра. До вершкового масла додаємо цукрову пудру і взбиваємо приблизно 3-4 хвилини. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Коли гарно взіб'ється масло, додаємо холодний вершковий сир. І взбиваємо ще приблизно 2 хвилинки. Крем для вирівнювання тортиків готовий. Також такий крем можна використовувати для капкейків. Він дуже смачний та стабільний. За бажанням в такий крем можна додати ванільну пасту або трошки ванільного цукру, і це буде додавати ванільного аромату. Щоб з кремом було зручніше працювати, перекладаю його в кондитерський мішок. І починаю вирівнювати їм тортик. Він одразу готовий, з ним можна одразу починати працювати. Це мій найулюбленіший крем для вирівнювання тортиків. Простий у приготуванні, стабільний і дуже рідко тріскається і дуже смачний. Спочатку я наношу перший слой крему, розрівнюю його гарненько, ставлю в холодильник приблизно на 15 хвилин, щоб крем схопився. Це таке чернове вирівнювання тортику, щоб всі наші крихти від бісквіту добре об'єдналися і не заважали нам потім у подальшому працюванні з тортиком. Вирівнюю я тортики за допомогою ось таких шпателів.
Після того, як перший слой крему добре застиг, я відсаджую другу частину крему і вже буду робити фінішне вирівнювання тортику. Якщо ви тільки починаєте працювати з тортиками на замовлення, то я вам дуже раджу використовувати саме цей крем, а не ганаш на білому шоколаді. Тому що з цим кремом набагато простіше працювати. Далі будемо робити просте декорування. Я буду використовувати шоколадні потьоки. Я розтопила у мікрохвильовій печі шоколад 100 грамів і додаю 10% від загального об'єму шоколаду олію без запаху, тобто 10 грамів олії. Розмішую для того, щоб шоколад гарно стікав з тортику, і роблю ось такі шоколадні потьоки. Цей тортик я роблю на замовлення для підлітка, тому декор ми будемо робити ось такий не дівчачий, а для хлопця. Використовувати буду печиво та ягоди. Звісно, використовувати для декору можна будь-які ягоди та взагалі декорувати так, як ви самі захочете. Також буду використовувати ось такі бусинки. До речі, на цьому кремі вони також добре тримаються, нічого не відпадає. Торт простояв ніч у холодильнику, але я завжди кладу торт у коробку, а потім вже кладу з коробкою у холодильник. І вранці всі бусинки, все гарно трималося, нічого не відпадало. Ось такий гарний тортик в нас вийшов. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати торт за цим рецептом. Впевнена, вам сподобається. І крем тут дуже смачний, і бісквіт класний, і горішки можна змінювати за власним смаком. Я впевнена, вам дуже сподобається цей рецепт, і він досить простий. Всім дякую за підписку, за коментарі, за вподобайки.